Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися, які важливі ключові події відбудуться ближчим часом, які події вже у вас на порозі. Цей розклад я буду загадувати на 3 місяці. Ви можете цих 3 місяці обрати свій срок, там місяць, два, півтора, да? Щоб не більше 3 місяців було. Буду дивитися все на одній колоді сьогодні таро опозиції. І потім ще подивимося послання від ангелів. Що скажуть ангели для вас? Так. Таро опозиції така колода з характером, але ми з нею справимося. Тут позитивні і негативні значення карт. Це один варіант. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки це ваш розклад, будемо робити сигніфікацію. Якщо вона з вами співпадає, дивимося далі. Якщо хочете розібрати саме свою ситуацію, будь ласка, запрошую написати мені для особистої консультації за контактами в описі до цього відео. Так, я настроїлась, сподіваюсь, ви теж. Подивимося, що зараз відбувається в вашому житті. Якийсь великий страх іде. Страх, що закінчується якась ситуація і вже чогось не буде у вашому житті. Можливо, це розрив стосунків. І ви розумієте, що це на краще, але вам боляче. Бо ви міняєте роботу, чи вас навіть звільняють по цим картам. Також ви, може, знаєте, засиділись вдома, а треба десь виходити вже в світ, десь працювати, да? Може, з декрету виходити, і вас це страшить. Троєчка мечів, да? Не хочеться стикатися з реальністю. Не хочеться бачити, що відбувається. Складний період життя, якісь можливості закриваються для вас. І ви цього боїтесь. Ну, ви прям в такому, я би сказала, знаходитесь у відчаї, в депресивному якомусь стані, ви не бачите майбутнього, або от я зловила чиюсь таку сильну енергію, да? Ще я скажу, що на вас можуть впливати місячні цикли, да? От я знімаю день повного місяця, і цей день може для вас багато чого поміняти, відкрити, да? От як ніби життя може розділитися на до і після. Ось тут така безвихідь, все страшно, нема куди рухатись, нема бажання рухатись. Ми побачимо зараз, що поміняє цей день.
Ну, карти показують, да, що ви боїтесь йти вперед. От навіть цей день ви ніби відчуєте якусь надію і сподівання. Ну, далі все одно картина не дуже, да? Ви розумієте, що треба йти в нове, ви навіть якийсь, можливо, знаєте, такий момент натхнення зловили. Ну, це якийсь складний крок для вас, відмовитись від чогось. Це якась ніби як частина життя уходить. Важлива, ви прив'язані ще до чогось, да? От ніби вам якийсь новий шлях проходити, да? Відкривати для себе ці двері нові, надзвичайно складно. Хоча є, я бачу розуміння того, що, ну, те, від чого ви зараз відмовляєтесь, воно би не принесло б вже більше результату. Тут ще, да, цю можна двоєчку мечів прочитати, як от, ну, життя дає вам шанс поміняти, вищі сили дають вам шанс поміняти життя. Но ви вперто поки що не хочете. Ви, знаєте, ніби, може, чекаєте, навіть дехто з вас, да, може чекати якоїсь помсти. Поки, да, не відомщуся, не піду в нове. Поки не розставлю всі точки над «і», в нове не піду. Ну, якась така ситуація. Ну, ще давайте рядок на вас глянемо, що карти покажуть. Всі карти на зараз ідуть складні. Ну, ви настільки заморожені, причому я би сказала, що це зсередини, ви самі себе загнали просто. У вас можуть бути фінансові труднощі. Ну, ви хочете вершини, ви хочете змін. Ну, для цього вам ніби треба от наказати прошлое. Якось так воно мені йде. Ви можете чекати якихось фінансових рішень від мужчини. Від нього багато що залежить. Тут ще якась така інформація. Да? Оці його фінансові рішення ніби дають вам дорогу, не те, що дорогу, а якусь надію. Може, ви чекаєте, що вам запропонують роботу, або аліменти, да, там заплатять аліменти і вже легше. Вже можна кудись далі рухатися, бо там ваш мужчина заробляє, і ви вже знаєте, там, за що вам треба розрахуватися, заплатити. Ну, якось так, ви сподіваєтесь на його якісь фінансові рішення, тому що ви знаходитесь в складній ситуації, ви не маєте де взяти, ну, не маєте, неможливо. Ну, на сьогодні прям, <laughs> да, карти показують мені.
Складну людину. Ви це хапаєтесь, да? І лізете вперед, пробуєте, намагаєтесь втриматись. У вас прям все ніби порушилося в житті. Всі якісь надії. Та що ж таке? <laughs> При вас карти достаю. Ну це аврал просто. Життя вас так побило. Ви на когось дуже сильно розраховували, або на якусь ситуацію, да? Там, на якусь роботу, на якусь мужчину. Бо імператор, через те я кажу, що це не на жінку, от на когось, або на якісь обставини важливі, серйозні, законні. Може, кредит хотіли взяти, да вам не дали. От ви на щось розраховували, і вам це не вдалося отримати. І от життя вас як побило. І вам так тяжко відмовитися. Може, ви дуже щось хотіли, да, і оформляли от кредит, і вам його відмовили, і ви типу розстроєні, там, не знаю, може, хотіли купити житло. Ну, це важлива ситуація, вона вас затрагує, вона вам болить. Можливо, щось мало рішитися саме сьогодні, да, в цей день повного місяця, або там до наступного. Там за місяць якесь важливе щось має відбутися, або вже місяць щось тягнеться у вас, да? Може, ви шукаєте квартиру знімати, винаймати і не можете знайти, не вистачає фінансів або якихось документів по пентаклям. Ну от, якось так іде. Ну, на сьогодні в будь-якому випадку ситуація складна. Її може поправити якийсь мужчина своїми якимись рішеннями або якоюсь допомогою фінансовою, або ресурсною, документальною. Ну, отак. Ну, давайте подивимось тепер, які ж зміни на порозі, чи будуть вони, якими вони будуть. Якщо ви себе впізнали, продовжуємо, дивимося далі. Що може відбуватися при цьому всьому у вас в ближчому майбутньому? Ну, ви перестаєте боротись. І просвіт зразу появляється. Знаєте, от коли ви відмовляєтесь від цієї якоїсь затії своєї, от будь-що, отут щось отримати, от будь-що. Хай вся земля зупиниться, я це хочу зараз. Може, ви це заслужили, може, це якась велика необхідність. Но Всесвіт каже, зараз це неможливо, і вам потрібно відмовитись. І коли ви від цього відмовляєтесь, ви перестаєте, да, по п'ятірці мечів воювати, ви не здаєтесь, ви не боретесь, да, лізете на рожон, ви просто виходите з цієї ситуації, розвертаєтесь, може ви вернетеся до цього. І зразу ви отримуєте відкриті дороги, да, по лицарю жезлів в цьому положительному, забула, як це буде, аспекті, да? В хорошому аспекті.
Клас. Ну от, іде якась пропозиція. Іде якась пропозиція від лицаря Пентаклів, да, для того, щоб якось вас задовольнити. Но, дивіться, тут йде паж кубків. Це задоволення поверхневе, хоч і лицар Пентаклів, він такий серйозними зазвичай йде пропозиціями, але вони ваше его радують, але ви розумієте, що це не та вершина, яку ви хотіли. От може прозвучати якась пропозиція до вас, але вона менша, ніж ви собі думали. Розумієте? Там робота не така, яку ви хотіли, з меншою якоюсь оплатою, ніби і є можливість, да, пропозиція, але не зовсім те, на що ви розраховували. Ну тут карти говорять, що вам треба... От треба буде від цієї пропозиції відмовитись. От до вас іде якась пропозиція, от диявол, да, місяць, іде якась пропозиція прохідна така, яка от ніби і є якийсь вихід із ситуації, ну, але не до кінця. Це, знаєте, як ви там шукаєте велику якусь роботу на довгий період часу, по контракту, там, да, офіційно, а вам пропонують підзаробити. І ви ніби, ну, і маєте якусь пропозицію, але вона вас не влаштовує, бо там ви хочете, не знаю, серйозних стосунків, а вам пропонують побачення одне, друге, там, та й ви розумієте, що далі не буде. І карта каже, що треба от від цього відмовитися. Це як урок якийсь пройти для вас. Не погодитись на менше, щоб отримати потім більше. Не хапатися за що попало. Не хапатися за що попало. Розслабитись, насолодитись тим, що є, постаратися знайти в цьому якісь плюси, перестати боротись ні за те, що ви тут хотіли отримати, от зараз, да? Ні за те, що вам так якось можуть запропонувати, але воно не сильно ваше, розумієте? Не всі аспекти, які ви хочете, воно вам дасть. Да? Я дуже завуальовано розказую, тому що я не знаю вашу ситуацію, і ви свої там проведіть паралелі. Да? Що ще карти покажуть? Чекає вас. Ну тут, знаєте, я би сказала так, що у вас ця ситуація оця так вибила з себе, ви просто не відчуваєте своєї якоїсь цінності. І якісь пропозиції через це в ваше життя йдуть. Всі менші, всі невеликі, да, ви варті більшого, ви варті більшого. Но вас тут так от ця ситуація вибила, що ви цю ціну собі втратили.
Що йде? Що йде у ваше життя? Трошки тако потримаю, прикрию. Я скажу, що якщо ви тут самооцінкою своєю не пропрацюєте, то буде дуже складно. Якщо ви знов погодитесь на якусь фігню, на якогось недостойного мужчину, на якусь недостойну роботу, або там, я не знаю, може, ви хочете відмовитися, вам по здоров'ю треба, да, перестати там щось їсти чи щось пити, <laughs> щось робити, да? І ви попробуєте, але не доб'єтесь, то ви можете впасти ще сильніше. Розумієте? Вам тут будуть дані 100% виходи. 100%. Вони нелегкі, вони тернисті, ці виходи, але вони є. Через цінність, через те, що ви не погодитесь, через те, як ви не підете легким шляхом, тоді ви отримаєте блага. Но ви поки що упорно вибираєте, от ви настільки емоційно задавлені, що ви вибираєте поки що легший шлях. Легший. Через те от зараз у вас нічого не відбувається і нічого хорошого, да? Нічого не рушиться. Самоцінність. Самоцінність – ключ. Ключ. Вихід із ілюзій, із обману. Ну тут, дивіться, да, явно потрібно комусь попрацювати з психологом, комусь по таким картам, які в нас тут випадали, да? Можливо, треба зробити чистки енергетичні. Ну, кожному тут своє. Ну, наскільки ви тут заплутані, що вам треба знайти свою цінність. Психолог би вам допоміг би явно. І тут все, да? Може, там ви великий спеціаліст, але ви берете за свої вміння копійки, да? Ви красуня, розумна, талановита і так далі. А мужики козли, да? Ну ви поняли. Ви себе тут настільки недооцінюєте, що аж страшно. Я ж вболіваю за вас, да? Що вам робити? Який вихід? Давайте подивимось, що вам робити, який вихід, бо ближче майбутнє проекція того, що зараз відбувається, і воно мені не райдужне. Воно не райдужне, ви не відчуваєте цієї енергії, не відчуваєте самоцінністю. Це не про егоїзм, що да, всі розійдітесь, я тут прийшла королева. Ні, якраз так і не робити. Це про те, що не погоджуватись, не йти на менше, ніж ви варті. Да? Що вам робити?
Ну, тут, по-перше, да, пережити якийсь складний момент, перестати зациклюватись на ньому. Ну, от такий урок ви маєте пройти життєвий. Ця п'ятерка кубків хороша тут. Вона показує, що тільки в майбутньому йде просвіт, да? Коли ви відмовляєтесь від минулого, коли ви починаєте розуміти, що, ну, його не вернеш, не поміняєш і так далі. Ну, комусь, звісно, да, тут треба було працювати з психологом і так далі. Там кожен вибере свого практика, може ще з кимось. Ну, тут треба розібрати, що відбувається, да? І знайти цю цінність, відшукати її. Однозначно. Тут ще, знаєте, якось воно по роду йде, можливо, сценарії якісь схожі з мамою бути. Що вам робити? Ну, комусь дійсно треба помагу, да, і почиститись. Комусь треба попрацювати навіть не тільки з психологом, а можливо і з психотерапевтом, чого не треба боятися. Дуже багато спекуляцій на цю тему, це абсолютно нормально. Ви ж не стидаєтеся, да, до лора піти чи ще до якогось лікаря. Це так само лікар, який вчив цю загальну практику і потім трошечки вчив якесь направлення. Да? А також такий самий лікар. Лікар може бути мужчина, або, знаєте, як вам допоможуть розібратися, чому у вас з мужчинами не йде, або не йдуть прориви лідерські ваші якості, ви не використовуєте. Король жезлів – це про лідерство, про власну справу, да? Про кар'єрний ріст, ну і про любов, звичайно. А тут між цими картами шістка мечів, ваша лодка розбита. Ви не знаєте, куди пливти і що робити. Вам треба спочатку лодку залатати, да? Отак як наладити зв'язок з собою, покращити свою самооцінку, а тоді тільки йти, тоді тільки пливти. Що ви на цій дирявій лодці, куди ви допливете? От у вас зараз дирява лодка під вами. Ну, такий сьогодні розклад. Я ж не буду тут розказувати. Ви ж всі самі карти бачите, я ж не придумаю тут, скажу, Боже, що вас жде, все прекрасно. Мене, по-перше, за це не кажуть, по-друге, ну тут <laughs> Видно все. Що вам робити? Що вам робити? Ну ж кажу, розібратися в собі. Перестати бути жертвою, ну так просто не скажеш, да? От, перестаньте бути жертвою. І ви такі, а, звісно. Ні, тут треба знайти якесь світло, якийсь напрямок для себе, якусь ціль поставити, заради якої ви будете йти. І це вам допоможе, да? Хто там не хоче працювати ні з ким, не знаю, може якісь афірмації почитаєте, да? Ще десь пошукайте якусь інформацію для себе про самооцінку, як пережити такий складний момент. Що буде після того, як ви от постараєтесь знайти в собі ці сили і пережити ці моменти. Відкриється якась ваша внутрішня сила, ваша інтуїція. Ну, отут прощання з минулим. Прощання, може, знаєте, як з людиною, яка там для вас була важлива. Можливо, її фізично навіть не стало цієї людини, і вам дуже складно. Може бути. Або от в полі вашому її не стало, розійшлись, посварились, роз'їхались. І неможливо бути разом, да? Або вам треба якось цю людину, не знаю, відпустити, пробачити. Ви почнете по-другому жити після цього. Не жалійте про втрачений час. От знаєте, тут такі карти йдуть. Дуже складні. Дуже складні. От ніби ви не бачите, куди далі йти, що робити. Якщо у вас немає такої глибинної ситуації, чесно, це не ваш розклад. Не будемо тягнути цього на глобус. Якщо у вас там просто якісь життєйські неприємності, негаразди, маленькі, це не це. Тут глибока втрата, глибокі переживання, дуже сильно. Людина знаходиться в депресивному стані, ну, швидше за все, через якогось мужчину, з яким от щось не вдалося, який от не зробив те, що обіцяв і так далі. Увів в оману, або його навіть не стало. І таке тут може бути. Ну, вам треба королева жезлів, або щоб ви нею були, або вам треба знайти свою королеву жезлів, яка допоможе вам з цього вийти. Таку собі сильну енергетичну жінку, яка або дасть влучну пораду, або попрацює з вашою енергетикою і так далі. Да? Ну, от сьогодні такий розклад. Знову ж таки, якщо у вас нема таких великих переживань, не старайтесь на себе цей розклад одіти. Не треба, подивившись з цього, зразу подумати, точно у мене така біда, біда, хоча сьогодні зранку її не було, чи вчора. Да? Це для тих, хто дійсно переживає якусь таку велику емоційну трансформацію і втрату. Сьогоднішній розклад. Він не для всіх, він Унікальний, да? Винятковий, не універсальний. Ось так. Ось так сьогодні вийшло. Все тут можливо вийти, треба розібратися в собі. Хай банально, да, але полюбити себе, прийняти себе. Ви самі собі тут трошечки, да, перекриваєте дороги. Ну і, можливо, хтось вам тут допоміг їх перекрити. Але вам треба виходити з цього темного лісу і рухатись вперед, бо ви застряли. Ось так. Бажаю вам, звичайно, щоб ви пошвидше розібрались, вийшли з цієї темряви, і все у вас було якнайкраще. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте реакції. Хто не підписаний, запрошую, звичайно, вас підписатись. До нових відео. Па-па! Я вже з вами попрощалась і згадала, що ми ще не подивилися сьогодні послання. Я ж вам обіцяла послання від ангелів. Куди це годиться? Такий складний, боже, розклад, і ще й послання не глянула. Дивимось. Послання для вас. Послання ангелів для вас. Очищення. Ну, я, як би сказати, краще би і сама не підібрала би, да, послання, як ангели захотіли сказати. С великой любовью и уважением мы просим вас очистить от вредоносных шлаков и ядов свое драгоценное и хрупкое тело. Если на то будет ваше желание, мы поможем вам освободить более жизнеутверждающие методы снятия стресса и избавиться от всех привычек, которые вас губят. Предоставьте нам все свои заботы и тревоги, почувствуйте живительную энергию, наполняющую ваше очистившееся тело. Да? Ось такий ангел вийшов до вас, да? Каже, щоб ви очистились. Можливо, ви на цьому фоні, не знаю, вживаєте щось нехороше. Не знаю, як сказати, бо мені недавно YouTube жовті монетки ставив за те, що були слова, не буду називати які, да? Якщо ви щось вживаєте, не знаю, переїдаєте, можливо, або просто, знаєте, як при такому стані депресивному лежите, нічого не робите, да, отака от, це не лінь, це виснаженість, це теж в цій виснаженості треба очищатись. Тому вам треба очиститись. Про що я тут і говорила все відео? Очистити вашу енергію, очистити ваш дух, ваше тіло і так далі. Ну все, тепер дійсно буду говорити вам па-па, до нових відео.